Мене звати Павло, я солдат, моя посада – оператор протитанкового взводу.
Скільки одиниць техніки ви вже підбили?
Від самого початку, це вже більше двох років я перебуваю на війні, це двадцять три одиниці підбитої техніки. Одна одиниця мною підбита з протитанкового ракетного комплексу «Корсар». Всі решта цілі були знищені за допомогою протиракетного комплексу «Джавелін».
Чому ви обрали саме цю професію?
Дуже цікаве питання. Справа в тому, коли я пішов на війну, я не знав, ким я буду і хто я. Я звичайний менеджер, який попав на війну абсолютно не військовий, не маючи за плечима строкової служби. І, чесно кажучи, я хотів бути будь-ким на цій війні, щоб якось бути корисним на цій війні. Тому, коли нас там давали обрати спеціальність, я як по класиці, і на піщаний кар'єр, і якщо давали, наприклад, там, хто на Пе Зе Ер Ка хоче, я, там, хто на міномет, я, хто на Пе Те Ер Ка, я. Хоча навіть не роз-, не розуміючи, про що йде взагалі мова, але хотів навчатись, хотів щось робити і якось допомагати нищити ворога. Але будь-якими якимись класними засобами.
І ви обрали саме Пе Те Ер Ка?
Скоріше Пе Те Ер Ка обрало мене. Справа в тому, що з'явилась вакансія, я мав заходити в сектор і поміняти одного з наших побратимів протитанкістів. Сказали, будеш протитанкістом? Кажу, та буду. Корсар, що Корсар? Кажу, буду. Підходить мені Корсар. Так що я обрав цю, скажімо так, професію, знав, що це проти... щось якась протитанкова зброя, але як вона працює, що там, думаю, нічого, навчусь.
Розкажіть от про цю першу підбиту техніку. Що це була за техніка, яку ви підбили з українського «Корсара»?
Е, так, це були околиці Мар'їнки, це був, е, це була рання весна двадцять третього року. Е, сьома година ранку, е, почався штурм. Е, почався штурм. Я якраз тоді з побратимом зайшов на позицію, тому що Корсар не працює вночі. Це така, це Пе Те Ер Ка, яке, ну, в даному випадку в мене не було приладу нічного бачення на ньому. Ми заступали на позицію близько п'ятої ранку. Ми прийшли на позицію, вже були готові до роботи, стали на чергування, і тут ми чуємо по рації, що починається штурм. Штурм, чую в рацію, техніка їде, готуйте протитанкові засоби. Ми вийшли на позицію, в мене очі круглі, виїхало приблизно чотири одиниці техніки, це, це тільки початок був, це те, що вони були. Ми одразу до зброї, Ракета в нас вже була заряджена, я зробив перший постріл. Перший постріл в нікуди, можливо, я вже робив висновок, можливо, там були системи, які стоять проти птурів. Є, називається система Штора один, бо він наводиться на, по лазерному лучу, і одна ракета якось збилась з траєкторії, попала просто в землю. Другу ракету, яку ми перезаряджали, враховуючи, що це дуже була близька відстань до техніки, там було приблизно чотириста метрів до техніки. Другий постріл був дуже влучний, полетіло так, як треба. Це була Б М П, вона одразу була підбита, загорілась, проїхала ще, може, метрів десять і зупинилася. Потім вже почався стрілецький бій. З тої Б М П вилазила піхота, зіскакувала, ми вже працювали з автомата по ній. Хочу ще розказати один момент, що як я перейшов з самого Корсара на Джавелін. Якраз після цього останнього штурму, який, в якому я приймав участь, це і працював з Корсаром, фактично цей бій витягнув боєць з Джавеліном. Тоді під'їхала підмога, я допомагав ще розгружати ті ракети, я був присутнім і бачив роботу, і бачив ефективність цієї зброї, я бачив, як вона легко влучає, це не так важко вести ракету, як це робить Корсар. І після того в мене вже тоді така, скажімо так, закралась така ідея, що я хочу працювати на Джавеліні. Тому що він, можливо, так, хоч чому ні, він, можливо, не такий ефектний, але він дуже ефективний. І добре пам'ятаю першу підбиту техніку, це якраз був грудень двадцять третього року. Тоді ворог активно пішов у наступ і було багато роботи. Пам'ятаю добре свій перший вистріл. Це була мотолига, так, так звана мотолига, це М Т Л Б, яка везла піхоту. Я в неї влучив, вона була зупинена.
двадцять три одиниці, так, підбитої техніки. Це от скільки за один бій е, ви підбивали найбільше?
Ну, за один бій я влучав багато раз. Справа в тому, що двадцять три одиниці – це підбитої, знищеної, доведеної техніки. Це та, яка загорілась, це та, яка зупинилась і не змогла більше продовжувати бій. Було багато влучань. Напевно, ще раз так, більше п'ятдесяти пусків було зроблено в загальному, але не завжди техніка зупиняється. Тобто вона загоряється десь, тікає, або її відтягують, або немає такої якогось доказу, фіксації цього всього. Бо від, це відбувається на дуже, як правило, відстань від півтора кілометра і далі. Тому це таких двадцять три одиниці, це більш доведеної техніки. Влучань було значно більше.
Дев'ятий сьомому, ракета пошла.
Ще раз, не пройшло. Ракета пошла. Дев'ятий седьмой. Пуск. Фіксую влучання. Плюс-плюс. Ми теж бачили.
двадцять три одиниці техніки, це міль-, це мільйони доларів, так? Е, мінус московському, мінус московської зброї. Е, ви, от, є така гордість, трішки гордість, що ви це зробили?
Ви знаєте, тут сто відсотків не про гроші. Справа в тому, що коли йде штурм, коли йде штурм, коли йде техніка, і тут ти думаєш не про це, а думаєш про захист, про захист своїх побратимів, про захист хлопців. Як правило, протитанкісти прикривають певні піхотні позиції в першу чергу. Це є життя людей. Це вкрай важливо влучити і зупинити цей наступ. Ось це важливо. Співставляти ціну ракети з технікою, так, таке теж має місце, про це дійсно говоримо, але все ж таки залишається самим головним пріоритетом це зупинити штурм, зупинити техніку. Хочеться більше, наприклад, працювати по першій техніці. Як правило, в штурмах приймає участь декілька видів різних броньованих машин. В пріоритеті ті машини, які везуть піхоту, для того, щоб вони не змогли висадитись і не змогли штурмувати наші позиції.
Крім Б М П, М Т Л Б, ви підбиваєте танки, так? Які, якими танками атакують е, окупанти наші позиції? Це якісь новітні танки типу прориву, чи стандартні Т шістдесят чотири сімдесят два, чи якісь там старенькі Т п'ятдесят?
Скажу так, навіть досвідчені наші аеророзвідники, БПЛАшники не завжди можуть розрізнити, який танк і яка техніка рухається на вас. Це надзвичайно складно. Тим більше там різниця в башенках, в якихось, скажімо так, дивляться вже там виключно, різниця виключно, як правило, по башнях. І знати, який танк атакує, це дуже складно. Це вже в кінці бою ми вже там розглядаємо і дивимося, ага, це було Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять або Т сімдесят два танк. Немає в моїй копілці Т дев'яносто танків, зато є в мене дуже древні такі бойові машини, як, наприклад, Б Т Р п'ятдесят. Так, це амфібія, випущена ще п'ятдесятих років. Коли я дивився на неї через оптику Джавеліна, я думав, що це їде танк. Якесь таке довге, незрозуміле, що це їде, вся в колодах, вся в якихось цих. Тобто в оптику взагалі важко визначити техніку, а яка їде, фактично тільки сподіваєшся на те, що це якась достойна техніка, щоб її вразити. Тому техніка різна, Вплоть від мотоциклів до Т дев'яносто проривів, які хочете.
Е, зараз дуже активно як українці, так і ворог активно застосовує еф пі ві-дрони. І з допомогою тих же еф пі ві-дронів так атакують ті ж танки, і Б М П, Б Т Р. І час від часу є хтось говорить, що навіщо ризикувати хлопцями-протитанкістами, так, які там знаходяться за кілометр від позицій, якщо можна з допомогою еф пі ві-дронів підбивати ті танки. Що ви скажете от своїм опонентам, чи навіть не опонентам, а людям, які мають таку думку?
Е, ну, якщо б можна було на одних еф пі ві-дронах виграти війну, то, напевно, давайте всю армію, скажімо так, заберемо з фронту, залишимо тільки еф пі ві-дрони. Але тут є, тут є дуже багато нюансів. Справа в тому, що це комплексна робота. Тут одними еф пі ві-дронами і розвідниками не обійдешся. Тут має бути, скажімо так, комплексний, багато такий шаровий захист. І Джавелін відіграє в цьому, напевно, що навіть панівну роль. Я поясню. Справа в тому, що вся техніка сучасна, техніка ворога обладнана ребами. Це комплекси, які, до яких, ну, навіть іноді еф пі ві не може підлетіти на двісті, на триста метрів, і вони падають. І виходить, що ефективність еф пі ві також падає. Що я впевненістю можу сказати, не відбудеться з ракетою, випущеною з Джавеліна. Якщо вона, ціль правильно захоплена, якщо ракета випущена, вона влучить в ціль, і вона, на неї не діють ніякі засоби радіоелектронної боротьби.
Я знаю, так, що під час одного з боїв, так, будучи на позиції, ви отримали поранення. Все-таки змогли зачепити вас е- за багато років, так, за два роки е- війни. Як це сталося? Хоча я бачу, ви зараз в строю і знову рветеся у бій.
Це був штурм. Тоді нас підняли зранку, це було приблизно третій ранку, передали дружні сили велике скупчення техніки, і невідомо куди поїдуть, но щоб ми приготували протитанкові засоби, були на позиції. Ми висунулися на позицію, ми вже були готові прийняти бій. І дійсно, вони поїхали. Це було дуже недалеко від нас, приблизно до півтора кілометра. Я вже цю техніку побачив і почали по ній працювати. Я в тому бою зміг зробити один, це перший влучний постріл, це була Бойова броньована машина, тип зараз сказати точно не можу, але вона одразу загорілась, як смолоскип на, на полі бою. Потім я перезаряджав наступну ракету і стався приліт.
З'їбався на евакуацію. Блядь. Тік-ток воїни. А, сука, тік-ток воїни.
Пентагон, Пентагон Мексики на зв'язок.
Мені важко сказати, що це було, чи це був міномет, чи це була стволка, але я його відчув, я думав, що я вже двісті, я впав в яму, я прокидаюся, трогаю руки, ноги на місці, очі, все на місці, думаю, все, живий. Але відчуваю таку, таку страшенну біль і шум в голові, все це, якось воно все знову ж таки, все згадується через якимись такими кадрами, моментами. Знову ж таки, в першу чергу, установка на місці, повертаюсь, і тут я, це от найважче у всіх війнах, що би не відбувалось, це бачити пораненого свого побратима. Так, це було, я отримав доволі такі, можна сказати, ще легкі поранення порівняно з ним, тому тут треба було терміново викликати евакуацію, щоб допомогти. Ну, слава Богу, з ним все окей, і він йде на поправку. Якщо дивитись на війну як про смерть, як про те, що тебе там можуть вбити, як про те, що там от є така вкрай небезпека, там багато каліцтв, можуть в тебе попасти, ну, з цим тоді важко воювати. Треба йти на війну не для того, щоб вмирати. Треба йти для, на війну для того, щоб перемагати і бити ворога. Тому що наше завдання зупинити їх, зупинити цю агресію, зупинити цього ворога. Ворог потужний, ворог сильний, але, але ми також не слабкі. І коли я от зараз в цивільному житті говорю з людьми, вони всі там, а, війна, все, це смерть, це тебе вб'ють, ти помреш, там все, утилізація людей, і це все, воно все десь, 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 десь дуже далеко має місце для того.
А чому у людей така думка? Так? От ви зараз відпустите, ми з вами спілкуємось, так, і, скажімо, отакий негатив ви трішки отримуєте від цивільного населення. Чому вони так думають, що війна – це тільки е- смерть і каліцтво?
Справа в тому, що
Ви ж самі знищили купу російської техніки і піхоти. Ну, це ж...
Ви розумієте, для того, щоб це зрозуміти, треба зрозуміти природу самого страху. Страх померти – це є найбільший такий страх людини. Це природньо, це нормально. Всі хочемо жити, ніхто не йде на війну вмирати. Страх виникає тоді, коли ти от там чогось, певно, не знаєш, ти не готовий до того. Тут вже йде на перше місце, скажімо так, от, ну, як розуміння, ну, якісь десь здобуті навички, знання того, як відбувається війна, що там відбувається. На війні можна вижити і треба виживати. Для цього також потрібно, вперше, от для, що я можу сказати більше для солдат, для бійців. Коли солдат знає, як діяти, коли солдат підготовлений, коли солдат розуміє якусь от тактику бою, коли він е, вміє і володіє, і вміє використовувати зброю, тоді він, е, можливо, має менше страху. Як правило, е, більше бояться і ті люди, воно родиться від невпевненості, від чогось. От я там щось не зможу, от я там не вмію, воно не вистрілить, воно ще щось не спрацює. І від цього виникає страх. До війни, як напевно, що до всього, треба готуватись. Треба готуватись. Тепер вже треба готуватись кожному чоловікові. Це треба просто вміти знати, як використовувати зброю, як вона працює проти тебе і як її можна направити на захист себе, на захист країни, на захист населення. І, ну, в першу чергу це треба просто знати. І тоді, коли ти впевнено володієш їм, пропадає якось частково страх. До війни е, нічим не відрізнявся від інших людей, закінчив школу, академію і, скажімо так, і все моє життя я в основному працював менеджером. Оце, оце все. Я нічого не вмів, взагалі не розумів, як відбувається.
Класні у нас менеджери, я хочу сказати. <laughs>
<laughs> Тепер так.
А, і тобто ви мобілізовані, так? Чи контракт?
Так, я себе називаю добровільно мобілізованим.
Ви самі пішли?
Так, звичайно.
А що спонукало вас? Ну, е, я задаю це питання в контексті теперішнього небажання багатьох менеджерів і не тільки не йти на війну.
Е,
Хай, хай воюють військові, як вони кажуть.
е, дивіться, я е, також не пішов з перших днів війни. З перших днів війни. Я прийшов на війну на другому місяці війни. Е, пішов в військкомат, е, <laughs> записався, навіть чомусь був впевнений, що мене не візьмуть. Е, в мене було таке враження, що я був Переконаний, що війна буде не більше року часу. І мені здавалося, що тільки мене там не вистачає на тій війні, щоб ми перемогли. От десь от таке було в мене, що треба піти, треба допомогти, тому що десь, десь, десь не справляємося. Якогось такого страху, що там мене вб'ють, так як зараз оце все поширене, от, я не хочу воювати там за депутатів, я не хочу, хай йдуть там, хай хтось воює. Ні. В першу чергу людина воює за себе, за свою родину, за свою землю. Це все решта, це все слова сцикунів. Якщо воно так продовжиться, так як воно йде зараз, от воювати точно будуть всі. Ніхто не зможе цього уникнути. І тут же стане питання, чи ти готовий до війни? Хоч трошечки. Готовим на сто відсотків ти ніколи не будеш. Но ти маєш, маєш розуміти і маєш знати хоча б зброю і медицину. Це для мене, ну, скажімо так, основи, які потрібно знати кожен чоловік зараз в Україні.